В роботі електричне авто Volkswagen I D чотири двадцять третього року. Авто приїхало зі США, власник пригнав його на евакуаторі, авто не рухається після Д Т П. Боковий лівий удар. Все інше ціле, авто в дуже доброму, гарному стані. Ліхтарі теж цілі. Спрацювали подушки безпеки, як ви бачите, ось старі. Нові вже власник замінив. В авто є люк, гарна комплектація, кольорова підсвітка. Проблема в тому, що авто не їде. Авто в блокуванні. Піропатрон високовольтної системи заміни-, замінили. Е, Зараз треба скинути активні помилки по крашу в блоках управління. І авто буде вже їхати. Коли поставлять двері і відрихтують, треба це все замінити. Всю цю ча-, частину треба ще попрацювати. Не можу відчинити, бо знизу карта дверей трохи заклинуло її. А так все добре. Щойно зняв блокування з авто. Авто активне. Задня передача. Авто рухається. Нейтраль. Драйв. Так. Нейтраль. Задня передача. Авто рухається. Нейтраль. Паркінг.
Добре. Зняв я з неї помилки по краш-даті, airbag теж поправив, краш-дату зняв. Все начебто й добре. Машина заводиться і їде вперед, назад. Але така проблема. Не працює підсилювач керма. Одразу червоний руль на табло висвічується. І по діагностиці показує, що, що в цієї машини е, начебто механічна поломка по підсилювачу керма. Відкрутив я моторчик від рульової рейки на таких болтах М десять. І він геть цілий, силові кабеля теж, бо машина нова. На рульовій рейці частина пластикова, вона теж ціла. Тобто помилка зараз по платі управління, вона начебто заблокована, немає прошивки, щоб це, цю помилку скинути. І я думаю, це все програмно, спеціально зроблено, щоб міняли ось цю деталь. Ось цей мотор знятий з рульової рейки з авто ай ді чотири двадцять третього року. Авто геть нове, нема ніяких механічних пошкоджень, нічого. Вона не топлена, все ціле, все чисте. Але тут єдина помилка, яку я не зміг зняти ніякими маніпуляціями, ні прошивкою, ні блоком параметрів. Навіть міняв е, в кінці ей к'ю, а міняв на е, другий номер, теж там А чи К, мабуть, вже не пам'ятаю. Любими маніпуляціями, які тільки міг, любими програмами, які в мене є, але це не допомогло. Активна помилка як залишилась, так і залишилась. Червоний руль, і я думаю, ВАГ навмисно це зробила, бо з досвіду на е, Е-Гольфі, який, як, для якого потім вийшла нова прошивка, теж для рейки, для цього моторчика. І коли її оновили, то проблема по механічній несправності зникла. Зараз така ж сама історія в ВАГу з цією штукою. А власнику на даний час, на двадцять четвертий рік, залишається тільки М, Купувати беушну, бо ця штука зараз беушна десь п'ятсот п'ятдесят доларів коштує. І її треба чекати з Польщі, бо по нашим розборкам зараз її немає. Рульову рейку немає сенсу в зборі купувати, тому що вся механічна частина повністю нова. Ось так виходить. Увага зараз. Та зараз завжди такі приколи. Тому ось так. Это тот, который стоял.
Не, вы покажите, я.
Не, это на вид одинаковые.
Угу. Буде дев'яносто три сімдесят п'ять.
Отримав моторчик від перевірених людей. І зараз, е, щоб не міняти всю рейку окремо, щоб е, розвал сходження не робити, заміню тільки цей мотор. І всередині плата управління у цій частині пластиковій. Е, Мотор зварений лазерною сваркою, тому розібрати, навіть якщо це е, розкорочити, то герметичність потім відновити тяжко. Тому потрібно тільки міняти поки що в зборі. Можливо, далі цей блок, просто плату управління буде, будемо міняти, або прошивка вийде, але зараз проблема по помилці механічна несправність, руль червоний і нічого, крім заміни повністю рейки або цього моторчика, не зробити. Рейка з таким парт-номером. І зверніть увагу, що тут на шестерні і там на шестерні така демпферне кільце. Ось теж воно є. Це кільце треба попасти, щоб його не пошкодити. Зараз поміняю і буду дивитися, що там далі по помилкам. Зараз буде перший запуск з рейкою. Подивимось, що вона покаже. О, це вже добре. Червоний руль пропав. І зараз я попробую завести авто. Все, підсилювач вже працює. Це вже дуже добре.
Так, руль став тугий після вимкнення двигунів, двигуна, тобто він тут один. Так, зараз буду дивитися в діагностику. Спрацював піропатрон по невідомим причинам, коли його замінили. Зараз буду знову зливати охолоджувальну рідину. Ось це два патрубки йдуть до батареї, конектори на неї. І буду по периметру відкручувати всі кріплення. Тут ромбом виповнено кріплення на болтах і по контуру теж. Зняли зараз батарею, будемо знімати цю верхню кришку і дивитися, що там в платі управління і що там з піропатроном.